В часи постійного пресингу нехай спорт підтримає тебе.
Скрррр. Капітан Кола і морозиво? А що, так можна було? Воу-воу, що це ти робиш? А хоча забий, роби, що заманеться.
Угу.
Кептен Морган, новий вигляд, той самий улюблений смак.
Справжній бразильський феномен, який закохував своєю грою і перетворював матчі на карнавал. Але чому успішний період його кар'єри був таким коротким, за що Гвардіола вигнав його з Барселони і як він опинився за ґратами? Вітаю, це «Гра футболів». Сьогоднішній випуск про неймовірного Роналдіньо. Згадаємо все про цього великого гравця і як невдало склалося його життя після завершення кар'єри. Травень дві тисячі восьмого року. Барселону залишає творець початку новітньої великої історії каталонців тренер Франк Райкард. Його міняє Хосеп Гвардіола, колишній півзахисник Блаугранас, майже без тренерського досвіду, якщо не брати до уваги роботу з дублем Барси. Його задуми приголомшують. Він планує влаштувати грандіозну кадрову революцію. Залишити Камп Ноу мають зіркові Деку та Етоо, а також діамант в короні каталонців Роналдіньо, який асоціюється у вболівальників з усіма останніми здобутками, включно з нещодавно виграним Кубком Ліги Чемпіонів. В тому складі Барселони Роналдіньо завдяки неймовірній техніці закохав в себе не тільки каталонців, але й увесь світ. І як часто трапляється в світі великого футболу, разом зі славою і великими грошима приходять шкідливі звички. Роналдіньо все більше часу проводить у місцевих барах та нічних клубах, має проблеми з алкоголем та зайвою вагою. Футбол для вчорашнього генія перестає бути релігією. Його місце займає холодне пиво, коктейлі та гарячі танці до ранку. А ще існує ризик, що бразилець матиме поганий вплив на юну зірку команди Ліонеля Мессі, який багато в чому рівняється на нього. Барселона гучно провалює сезон дві тисячі сьомий — дві тисячі вісьмий, виліт в півфіналі Ліги чемпіонів від Манчестер Юнайтед, від Валенсії в Кубку Іспанії і лише третє місце чемпіонату з двома поразками від лютого ворога Реала. Епічний крах, не інакше.
Роналдіньо бере участь лише у двадцяти шести матчах усіх турнірів, забиває дев'ять голів та відзначається п'ятьма результативними передачами. Це його найгірші показники за п'ять років в Барселоні. Тож абсолютно не дивно, що трибуни Камп Ноу дедалі частіше і гучніше освистують Роналдіньо. Але чому справжній футбольний чаклун більше не може конкурувати з іншими футболістами Барси та перетворюється з лідера команди та ідола вболівальників на відверту обузу? Давайте повернемося в минуле. Початок історії більшості великих бразильських футболістів доволі схожий. Злидні, важка доля батьків мотивують дітей вирватися з бідності завдяки футболу. Його мати продає косметику, батько працює зварювальником, а по вихідних охоронцем на парковці стадіону футбольного клубу «Греміо». Там же займається його брат Роберто, старший на десять років. Хлопець подає надії, і Греміо дарує їхній родині будиночок в Порту-Алегрі, що дозволяє родині переїхати з дерев'яної фавели в брудних нетрях міста. Коли Роберто дебютує на професійному рівні, батько вказує на Роналдіньо і говорить: Роберто дійсно в порядку, але цей хлопець найкращий. Одного дня він стане чемпіоном світу. У вісім років Роналдіньо переживає велике потрясіння. Тато раптово помирає. Старший брат продовжує виступати за Греміо та вчить маленького Роні грати в футбол. сімнадцятого липня дев'яносто четвертого року збірна Бразилії перемагає Італію на чолі з Роберто Баджо в драматичному фіналі чемпіонату світу. Хочете почути неймовірну історію життя Роберто Баджо? Напишіть про це в коментарях. Отже, після перемоги на Мундіалі Бразилію охоплює хвиля загальнонаціонального екстазу. Саме того дня чотирнадцятирічний Роналдіньо однозначно вирішує, якій справі він хоче присвятити своє життя. Хлопець має прекрасну техніку, працює з м'ячем, наче маленький факір. Часто густо він відшліфовує свої фінти з дворнягою Бомбоном. Пізніше скаже, що деякі європейські захисники під час матчів найвищого рівня нагадують йому саме Бомбона. У сімнадцять років хлопець стає чемпіоном світу у складі юнацької збірної Бразилії. До речі, там він грає з ім'ям Роналдо на спині. Так його звуть від народження, але через тендітну статуру ще й зі школи його кличуть Роналдіньо, що означає «маленький Роналдо». У дев'ятнадцять здійснюється мрія бразильського хлопчини. Роні вперше в кар'єрі отримує виклик до збірної Бразилії, де зустрічається зі своїм кумиром, легендарним зубастиком Роналдо. Двох Роналдо, на думку нашого героя, в збірній бути не може, тож відтоді і назавжди він стає Роналдіньо. В той же час старший брат Роберто через травму коліна не може досягнути топ-рівня і починає виконувати функції агента Роналдіньо, а їхня сестра Дейзі стає його представником перед журналістами та відповідає за імідж.
У дві тисячі першому році бразилець переходить у Пе Ес Же. Тоді він ще не велика зірка, а дуже перспективний хлопчина. А паризький клуб ще дуже далекий від великих арабських грошей. Роналдіньо виступає непогано, але не знаходить спільної мови з тренером парижан того часу Луїсом Фернандесом. Той не в захваті, що юний новачок з Латинської Америки не стежить за своїм харчуванням, аж надто захоплюється нічним життям Парижа, дозволяє собі приводити жінок у свій номер під час підготовки команди до матчів і ніколи вчасно не повертається з відпустки в Бразилії. Але весь світ дізнається про новий бразильський феномен Роналдіньо під час Мундіалю дві тисячі другого року, де він у складі Селесао являє атакувальне тріо зі своїми кумирами Рональдо та Рівалдо. Особливий момент стається в чвертьфінальному матчі проти Англії. На старті другого тайму рахунок один один. Роналдіньо має розігрувати штрафний з правого флангу. З такої позиції ніхто не б'є по воротах, тож годі й чекати удару. Але він пробиває, і м'яч опиняється за комірцем Девіда Сімена. Так досвідченого воротаря ніхто не принижував. Роналдіньо приносить Селесао перемогу та путівку до півфіналу. А згодом команда Луїса Філіпа Сколарі вп'яте виграє чемпіонат світу і стає пентакампіонами. Прогноз покійного батька Роналдіньо здійснюється. З того мундіалю бразилець повертається до Пе Ес Же вже у статусі суперзірки. Рівень клубу та французької ліги один видаються йому нецікавими. Він викладається лише у принципових матчах проти Ліона та Марселя і відверто не має мотивації з усіма іншими суперниками. Роні дозволяє собі пропускати тренування, а коли з'являється, неодмінно у сонцезахисних окулярах, лягає на масажний столик і просто спить після чергової бурхливої ночі. На питання журналістів, чому його критикує головний тренер Луїс Фернандес, бразилець відповідає нетривіально. Йому просто не подобається те, що я щасливий. У другому сезоні Пе Ес Же пролітає повз Єврокубки, і Роні заявляє прямо, що французький футбол йому не цікавий. Друзі, цей випуск створено за підтримки Фавбет. Гра футболів – це щирі емоції, так само, як і Фавбет. Підтримуй український футбол та забирай вітальний бонус у закріпленому коментарі. Будь всередині гри разом із Фавбет. дві тисячі третій рік. За бразильця починають боротися аж три топ-клуби – Барселона, МЮ та Реал. Барса тоді переживає велику кризу. Команда чотири роки поспіль залишається без трофеїв. Барса обирає президента клубу. Один з кандидатів Жоан Лапорта кидається гучними обіцянками. У випадку його обрання він запросить Бекхема, Анрі або Роналдіньо.
Реал також хоче Рональдіньо. Його партнери по збірній Роберто Карлос та Роналдо вже вмовляють юнака обрати Мадрид. Але один з радників Флорентина Переса переконує президента відмовитись від Рональдіньо через некрасиву зовнішність бразильця та довгі зуби. Такий трансфер наробить шкоди іміджу Реала. Тоді як підписання красунчика Бекхема закохає в мадридців усю Азію, що буде великим маркетинговим здобутком. Врешті зовнішність бразильця стає вирішальною. Реал купує Бекхема. МЮ бачить в Рональдіньо заміну Бексу і вважається основним кандидатом на його трансфер з Пе Ес Же. Але їм не просто домовитися з Роберто, братом і агентом Роні, що дуже злить сера Алекса Фергюсона. А ще бразильця просто лякає сірий Манчестер із затяжним дощем посеред літа. Тому він обирає яскраву, сонячну та курортну Барселону, незважаючи на багаторічні турнірні негаразди каталонців. Вони платять Пе Ес Же за бразильця тридцять два з половиною мільйони євро. На презентацію майбутньої зірки на трибунах Камп Ноу збирається двадцять п'ять тисяч людей. Того літа Лапорта дійсно береться за побудову потужної Барси. Запрошує тренера Франка Райкарда, в якого Рональдіньо має відігравати першу скрипку. Роні ж сходу стає найкращим бомбардиром команди. На полі він ніби танцює з м'ячем, подекуди просто знущається над суперниками, пошиваючи їх у дурні і перетворюючи на справжній незграб. Його фінти нагадують виставу, де коронною фішкою стає легендарне еластіко, а голи бразильці видаються справжніми витворами футбольного мистецтва і підкреслюють вишуканість тієї Барси. Публіка на Камп Ноу у захваті. Блауграна завойовують дедалі більше прихильників по всьому світу. Лозунг рекламної кампанії Nike «Joga Bonito», в якій бере участь Рональдіньо та перекладається як «Грай красиво», повністю ототожнюється з бразильцем. Адже він грає не просто красиво, неперевершено. Партнер програми – легендарний карибський ром Кептен Морган. Міксуй як хочеш, твій коктейль, твої правила. У сезоні дві тисячі чотири дві тисячі п'ять Барса вперше за шість років виграє чемпіонський титул Ла Ліги. Осінь п'ятого року стає для Рональдіньо особливою. Саме тоді він знімається в легендарній рекламі Nike. Цей ролик першим в історії новоствореної відеоплатформи YouTube збирає один мільйон переглядів. дев'ятнадцятого листопада Барса розбиває Реал в Мадриді з рахунком три нуль. Гол Етоо і дубль Рональдіньо. Ані Бекхем, ані Зідан, ані Серхіо Рамос зупинити Роні не можуть. Бразилець стає першим футболістом Блауграна з часів Марадони, якому трибуни Сантьяго Бернабеу влаштовують овацію. Цікаво, чи не пошкодував того вечора Флорентино Перес через своє рішення не підписувати Рональдіньо.
Взагалі сезон дві тисячі п'ятий — дві тисячі шостий виявляється надзвичайно щасливим не лише для Роналдіньо, а й для всіх прихильників Барселони. Адже команда Райкарда знову виграє чемпіонство Ла Ліги, обійшовши Реал аж на дванадцять очок, а також тріумфує в Лізі чемпіонів, не зазнавши жодної поразки в тринадцяти матчах. Найпрестижніший трофей Старого світу опиняється у Барси вперше з часів Йохана Кройфа. На додачу УЄФА визнає Роналдіньо найкращим гравцем сезону в Єврокубках, і він отримує золотий м'яч. Коли він презентує цю нагороду на Камп Ноу, то саме мама передає йому в руки трофей, а він у відповідь ніжно цілує її в чоло. Дуже чутний момент, без слів.
Regalar el Balón de Oro a su hijo.
Здобувши світове визнання, Роналдіньо пускається берега. Безпробудно гульбенить, втрачає мотивацію та власну спортивну форму. У дві тисячі сьомому видання «Ла Вангвардія» публікує статтю з фотографією Роні після одного з матчів, коли він йде з поля без футболки. Зайва вага помітна неозброєним оком. Згодом журналіст Даніель Гарсія Марко кілька діб стежить за Роні і публікує статтю «Дикі ночі Роналдіньо», де у подробицях розповідає, як проводить час десятий номер Блаугранас. Вечеря у веселій компанії починається о пів на першу ночі, супроводжується щедрим шматком м'яса або спагеті карбонара і вином та завершується десертами. Далі компанія їде в інший заклад, де п'є пиво з лимоном, чергуючи з вином. О другій ночі починається вечірка, під час якої Роналдіньо грає на барабанах, танцює з красивими жінками та співає. Розпиття алкоголю не припиняється. Ось так бразилець відновлюється від травми. Після тріумфу в Лізі чемпіонів Барса відверто провалює два наступні сезони, вигравши за цей час лише Суперкубок Іспанії. Проблеми не тільки з Роналдіньо. Головний тренер Френк Райкард поступово втрачає авторитет в команді. В роздягальні поганий мікроклімат. Зміни напрошуються самі собою. Жоан Лапорта наважується звільнити Райкарда та призначає тренера другої команди Барси на ім'я Хосеп Гвардіола. Крім всіх інших проблем, Пеп отримує демотивовану головну зірку команди Роналдіньо, який відверто далекий від спортивного режиму та має негативний вплив на інших футболістів, особливо на молоду зірку Ліонеля Мессі. Якщо хочете побачити окремий випуск про Мессі часів Гвардіоли, пишіть в коментарях. Мало хто знає, що окрім не дуже привабливої зовнішності та довгих передніх зубів, Роналдіньо насправді має куди серйозніші фізіологічні проблеми. Різноманітні обстеження показують, бразилець через неправильний прикус має проблеми з диханням, це впливає на концентрацію кисню в організмі, робить м'язи слабшими, а тіло відчутно менш витривалим. Лікарі радять Роні виправити проблеми з зубами, однак йому по цимбалах.
Окрім відчутної демотивованості гравця, Гвардіола бачить, що Роналдіньо швидко втомлюється на тренуваннях, а значить, під час матчів не працюватиме в активному пресингу після втрати м'яча, який він планує прищепити команді. Вердикт напрошується легко – на трансфер. Так, у Барселоні завершується яскрава епоха Роналдіньо і починається епоха іншого генія Ліонеля Мессі. Барса продає свою найголовнішу зірку п'яти останніх років до Мілана трохи дорожче, ніж за двадцять чотири мільйони євро. Виступ Роні в Італії не можна назвати поганим, але за три роки він проводить за Мілан дев'яносто п'ять матчів у усіх турнірах, забиває лише двадцять шість голів та робить двадцять дев'ять асистів. Його індивідуальна яскравість видається помітною лише періодично, а реальну користь команді він приносить зовсім нечасто. У третьому сезоні на Сан-Сіро бразилець стає чемпіоном Італії. Його справжній внесок у Скудетто – це обмаль матчів і нуль забитих голів. Чіткий висновок щодо нього озвучує спортивний директор Адріано Галіані. Роналдіньо, як і всі бразильці, був надто захоплений жінками та крижаним пивом. Інакше з його талантом він грав би до шістдесяти років. Показово й те, що з того часу, як Роні залишає Барселону, він проводить за збірну Бразилії лише п'ятнадцять матчів за п'ять років і забиває один гол в товариській грі. З Італії Роналдіньо повертається на батьківщину, де виступає за Фламенго, а згодом здобуває трофей Копа Лібертадорес з Атлетіко Мінейро. У тринадцятому році він врешті наважується і за п'ятдесят тисяч євро робить операцію, яка виправляє проблеми з прикусом і робить його усмішку сяючою. Щоправда, це так і не впливає на його витривалість. Наостанок Роні їде на гастролі у Мексику, де проводить сезон за команду Керітаро і у п'ятнадцятому році остаточно завершує кар'єру у Флуміненсе. Після футболу бразилець безуспішно пробує себе у різних бізнес-проектах на зразок власної криптовалюти, власної лінії презервативів та риболовної платформи. Останній проект найбільш провальний через порушення екологічних норм. Суперзірка отримує штраф у сто вісімдесят сім тисяч євро, а через несплату борг збільшується вдвічі, а згодом аж до восьми мільйонів. Це ставить легендарного футболіста у дійсно скрутне становище, що призводить до вилучення бразильського та іспанського паспортів і наближає до банкрутства. Через це Роналдіньо змушений імпровізувати. Він бере участь у різноманітних виставкових матчах, в яких можна на своєму імені заробити. Апогеєм цих турне стає токсична подія. У сімнадцятому році у Грозному Роналдіньо виходить на поле в матчі, що присвячений шістдесятип'ятиріччю Путіна. Тоді в одній команді з легендарним бразильцем грають російські футболісти та чеченські можновладці на чолі з Рамзаном Кадировим.
Бразилець асистує Кадирову, потім радісно його обіймає. Наступного року Роналдіньо підтримує на виборах президента Бразилії ультраправого кандидата Жайра Болсонару. Незадовго до завершення своїх повноважень, вже після початку повномасштабної війни в Україні, той називає Путіна одним з найбільш могутніх людей планети. В наших очах це тотальне падіння легенди. У дві тисячі двадцятому році Роналдіньо прилітає до Парагваю на презентацію книги про себе під назвою «Геній по життю». Місцеві правоохоронці влаштовують обшук в люксі готелю, де зупиняється бразилець, та виявляють в нього та його брата Роберта фальшиві паспорти громадян Парагваю. Вони користуються ними через те, що законні паспорти є вилученими через великі борги невдалих комерційних проєктів. За ґратами в Парагваї Роналдіньо проводить трохи більше місяця, там же відзначає свій сороковий день народження. В лютому двадцять першого року у Роні помирає мама. Після часу у в'язниці це стає для нього ще одним величезним потрясінням. Через шоковий стан він не знаходить у собі сил приїхати на похорон у Порту-Алегрі. Разом з тим його друзі б'ють на сполох. Буцімто ці дві події настільки вплинули на психіку володаря золотого м'яча, що він ледве не кожен свій ранок починає з міцного алкоголю, що перетворюється на вечірку та триває до наступного ранку. А ще за Роналдіньо тягнеться чималий шлейф звинувачень у шахрайстві. Йому приписують махінації з криптовалютою та організації піраміди. Щоправда, зірка не з'являється на парламентські слухання. Попри всі ці невдачі, Роналдіньо зберігає свою максимальну популярність і понині. Його сторінка в інстаграмі має майже сімдесят п'ять мільйонів фоловерів, і він добре заробляє на кількості підписників. Чотири роки тому за аудиторію менше п'ятдесяти мільйонів одна рекламна публікація від Роні коштувала двісті п'ятдесят тисяч євро. Можна припустити, що такий вид діяльності є для нього більш успішним, аніж багаточисельні бізнес-проекти. На професійному рівні Роналдіньо провів двадцять один сезон, з них з натяжкою п'ять на дійсно високому рівні. Але попри таку пропорцію, бразилець справедливо вважається одним з найяскравіших явищ в історії футболу рівня Марадони, Пеле, Мессі та Роналду. Очевидно, якби він мав більш професійний підхід до справи, його успішний період у футболі тривав би довше і він міг би досягти значно більшого. Однак є відчуття. Якби Роналдіньо дійсно ставився до футболу серйозніше, він не отримав би від процесу того задоволення, з яким грав, і ми не побачили його феєричної гри. Здається, феномен Роналдіньо саме в тому, що для нього футбол був завжди лише грою з посмішкою на вустах, а не справою, в якій потрібно системно дотримуватися режиму і інших правил. Ні, це було не про нього. Тому Роні судилося стати лише коротким спалахом у світовому футболі. Але не дивлячись на все сказане, нам з вами пощастило стати свідками незабутньої гри генія.
Друзі, звертаюсь до кожного з вас підтримати фонд «Трибуна героїв», який опікується родинами загиблих ультрас. ку ар-код на екрані. Ваша допомога зараз конче потрібна фонду. Обов'язково напишіть в коментарях, який гол Роналдіньо або матч за його участі вразив вас найбільше. Також цікаво дізнатися, хто з бразильських гравців ваш кумир, про кого з них хотіли би почути розповідь в грі футболів. Лайк випуску, а також буду вдячний побачити ваші підписки на канал Гра футболів. З вами був Олександр Денисов. Слава Україні!